Що там ви нині будете робити? Юля для всіх вітамінчики. О, це смачно, я полуничок би з'їла. Віта Шевченка. Вони весь день бігають по дворі і їдять і землю, і все попробують. Хай їдять, вони собі заселять желудок і все буде в них добре. Вони просто не, не заселили ще желудок. Ось. Нема такого травлення, вони ще не можуть дати ради. О. На, на. На, я тобі пригну, їж. Їж свої листочки. Шипшини хочуть, бачите? Їж. О. Так що все їм буде тоді добре. Так, Оля, гарного, позитивного дня і тобі, Олю. Так, Юля для всіх, Віта, вони, ага, я читала та Юля. Антисапою кропити по мокрому вранці і ввечері. І щоб не попадало на кабачки. Капусту вигорить. Мене кум робив, де, ро, де ро, виготовляють. Мене кум робив, де роблять цей гербіцид. То на халяву залив город, то три роки гарбуз, гарбуз не було. О, є таке. Нас теж один покропив город. То як покропив ячмінь, то то, як сказати, два чи три роки теж нічого на городі не росло. Ні трава, ніяка культура. Ну, його, я не знаю, чим він кропив, але його попереджали, що часом більше норми не давай, тільки по нормі або навіть чуть менше норми. Ну, а він так, як все привикли, як жуки кропимо двойну норму, щоб помогло. І він як дав, як все згоріло, то то була красота. Довго, довго нічого не росло, дівчата. Там на тому городі то було капець. О, та й отут таке. Знаєте, трохи попідпасалися мої козулі, вередулі. О, тут непогана травичка, вже для них хватає попастися. О, вон черешенька зацвіла туди, го, красуня. О. Так, шоколадка, ти не обнагліла? А ну встала бігом. Бігом, я сказала, встала. Давай, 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 подружка. Пастися. Люба Любарська, Люба, мене сусідка попросила спитати, що робити у кози осо...
Що у кози осовисько на вім'ї. У мене такого не було. Я не знаю, що сказати. Що то за таке осовисько? Люба, напишіть ще раз. Що то в кози таке за осовисько? Яке воно? Що то таке? Бо я такого не чула ще. Таня Бондар, як на світі народилася, Микольцьо спить. Як на світі народилася, Микольцьо спить, аж сопе, а ти під вухом розказуєш, бо телефон біля нього лежить. О, то я йому колискову співаю. <laughs> Тамара, Юля, дякую за смаколики. Юля, нема за що, Таня. Нині каву ставлю я. Зрозуміла. Алла Закутайло. Доброго ранку, Любочка, міцного здоров'я тобі і всім, хто в стрімі. Лайк поставила. Дякую, Аллочка, гарного дня і вам. Люба Любарська, вим'я опухло. А вона давно окотилася. Бо якщо опухло вім'я і тверде, то в неї мастит. Ось. То, скоріш за все, мастит. Або якщо вона має родити, то вім'я буде, е, наливає, то може бути таке теж. Але якщо так просто, то, то скоріш за все, в неї мастит. О, так щось таке діло. Хай в аптеці купи, е, купи того теста на мастит і провіри.